Довгоочікуване літо – пора року, коли ми можемо насолоджуватись відпочинком на морі, оздоровитись, поїхати на екскурсію. З приходом відпустки кожен замислюється над тим, як її провести. Одні їдуть за кордон, іншим краще в рідній Україні відпочити. З таким розмаїттям розваг, що сьогодні пропонує сфера послуг, кожен може знайти те, що йому до вподоби. В турагентствах Білгород-Дністровського нині розроблено цілий туристичний маршрут літніх канікул. Жартуючи кажуть, що старт варто розпочинати із екскурсії на Шабському вінзаводі.
Центр культуры вина «Шабо», который многие не знают до сих пор, хотя он много лет уже существует, и ни одного туриста, который был разочарован, я еще не видела. Люди приезжают, э, которые много что видели в этой жизни, и говорят: куда ты нас везешь? Это... Мы уже это все видели, мы были во многих странах, и когда я их завожу в Центр культуры вина, за ними закрываются ворота. И тем более, когда они просто выходят оттуда дегусту-, после дегустационного зала, у всех одна и та же фраза: я еще такого не видел, я много где был, но такого я еще не видел.
Перлиною Бессарабського краю вважається ще й місто Вилкове, що знаходиться на березі річки Дунаю. Там дуже гарна природа та привітні люди. Туристи називають це містечко райським. Прибувши туди, відпочиваючі мають змогу прокататися на човні по Дунаю, скупатися в річці, а також можна скуштувати тамтешніх делікатесів.
В старообрядческое поселение Вилково. Это действительно, где остались, э, от старообрядцев еще до сих пор культура и, э, верование осталось внутри этого поселения, действительно, где вы можете встретить старообрядцев настоящих, с бородой, с подвязанными рубашками, э, с поясами. Э, действительно, вы можете увидеть, э, сразу разницу между церквями старообрядческой и православной церкви. Вы услышите историю этого поселения, э, которая расскажет, откуда взялись в наших местах старообрядцы.
Бажаючи відпочити за кордоном, можуть отримати чимало задоволення від подорожі до сонячної Болгарії та насолодитись колоритом і культурою цієї країни, без великих втрат для свого гаманця.
Наша солнечная Болгария, которая являлась нашим побратимом, имеет такие же замечательные пляжи и пески. И, э, нас с удовольствием там ждут, встречают с распростертыми руками и зовут к себе в гости солнечная Болгария.
Що ж стосується наймолодших туристів Одещини, то для них чимало цікавинок у самій Південній Пальмірі. Зокрема, музей науки, що відкрили нещодавно.
Музей науки для детей. А, этот музей, в отличие от всех музеев, где можно все щупать, все трогать, все бить, все, эм, швырять, и, эм, дети там, э, себя чувствуют, э, по-настоящему, даже не задумывается никто, что это музей.
Аби туристи мали змогу отримати духовну насолоду, умиротворення, вони можуть побувати в селі Кулевча та відвідати Свято-Миколаївський храм, у Введенському монастирі та на джерелі Іоанна Нового Сочавського у Білгород-Дністровському.
Туроператори підкреслюють, що сьогодні українські туристичні маршрути не гірші закордонних, а навпаки, вони здатні залишити неймовірні враження від подорожі. Олена Малоїван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Следующий популярный курорт, чьи